Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, ми з вами так урочисто відкриваємо наступну ефірну годину. Спільно це робимо. Я Дмитро Тузов, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І, шановні пані і панове, ми збираємо на РЕБ для підрозділу Національної гвардії. І так, це саме той самий збір, який рятує життя українським військовим і зберігає техніку, на яку ми теж з вами збираємо гроші. А, і це, це, по суті справи, така нагальна гаряча потреба підрозділу, який перебуває а, ну, не просто на, на передовій, а на гарячій ділянці фронту. Реквізити в описі до цього відео. Росія продовжує транспортувати через українську ге те ес свої ресурси, заробляючи на цьому близько одинадцяти мільярдів доларів на рік, шість мільярдів від транзиту нафти та ще п'ять мільярдів від продажу газу. Ми періодично з вами міркуємо, як зменшити ці мільярди, ці гроші, які росіяни використовують в тому числі для війни проти нас же. Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги, народна депутатка восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, нині з нами на зв'язку. Пані Вікторія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас також і ваших слухачів і глядачів.
Скажіть, будь ласка, ось ці цифри про те, що Росія заробляє близько одинадцяти мільярдів доларів на рік, експортуючи свої енергоресурси українською ге те ес, вони коректні?
Вони абсолютно коректні, вони відповідають дійсності. І більше того, із тим, що нещодавно ми були свідками заключення нової так званої угоди на той самий старий російську нафту між компанією МОЛ фактично і українською стороною транспортування нафти нафтопроводом «Дружба», де збільшуються насправді ще об'єми прокачки цієї нафти через нафтопровід «Дружба», то, напевно, наступного року ми можемо з вами ще очікувати збільшення доходів від продажу і транспортування якраз нафтопродуктів, якщо ще й Росія продовжить транспортувати свій газ нашою газотранспортною системою.
А які мотиви при цьому української сторони, зважаючи на те, що росіяни заробляють одинадцять мільярдів доларів, а ця цифра може бути збільшеною, можливо, на нас тиснуть а європейські партнери, там Віктор Орбан, до прикладу, чи Роберт Фіцо?
Чи був тиск з боку наших європейських партнерів в випадку із конкретно а, нафтою і використання нафтопроводу «Дружби»? А, можливо, я не знаю, у мене немає такої інформації, але можна говорити про те, що відновлення транспортування газу українською газотранспортною системою – це може бути свідченням якраз сприяння відновлення і забезпечення доступу російського газу до європейського ринку. Причому це буде, якщо і зроблено, це буде йти в розріз тим рішенням, які були прийняті на рівні Європейського Союзу щодо того, щоб повністю позбутися залежності від російських енергоресурсів до двадцять сьомого року. Це буде йти в розріз прийнятим рішенням, резолюціям Європейського парламенту і нещодавно якраз резолюція, яка була прийнята наприкінці жовтня місяця. Це буде йти в розріз політики Європейської комісії як попереднього складу, так і новообраного складу, і просто йти в розріз насправді нашим національним інтересам, бо це абсолютно неприпустимо забезпечувати доступ через наші енергетичні об'єкти, нашу газотранспортну систему, нашу систему нафтопроводів для енергоресурсів країни ворога і таким чином забезпечуючи йому не просто доступ до європейських ресурсів, а ще до європейських грошей і для, до твердої валюти у вигляді євро, які вони отримають і наповнюють таким чином бюджет війни. Потім ці е, гроші направляються в тому числі на закупівлі тих самих комплектуючих, які е, ми бачимо, встановлюються в ракети, в шахеди, які запускаються по нашим мирним містам і вбивають українське населення.
Поясніть, будь ласка, ну от таким спокійним тоном ви пояснюєте, що по суті справи Україна саботує рішення європейських інституцій. Цілу низку ви зараз озвучили, включно з Європарламентом і Європейською комісією, і Україна торпедує європейські санкції. Я нічого не перекрутив.
Абсолютно вірно, тільки ми з вами також маємо пам'ятати, що оцей театр абсурду, він стосується як нас, так і наших європейських, до речі, колег. А наведу вам дуже простий приклад. Один із елементів стратегії Росії, яким чином залишитися на європейському газовому ринку, було, і вона якраз дуже ефективно реалізується, це заміщення трубопроводного газу, який йде якраз через газотранспортні системи, на так званий скраплений газ. І станом на зараз ми бачимо, що в двадцять четвертому році особливо Росія збільшила суттєво свої об'єми постачання скрапленого газу в Європу. Європа купує п'ятдесят відсотків скрапленого газу загального об'єму, який йде на експорт російського. При цьому, при всьому, ми бачимо, коли російський скраплений газ зростає, його об'єми на європейському ринку, паралельно зменшуються об'єми постачання американського скрапленого газу, скрапленого газу із Катара та інших країн-партнерів. Тому тут є також питання до наших європейських партнерів, чому вони одною рукою, намагаючись нам допомогти, розповідаючи про те, як їм складно знайти фінансові ресурси для підтримки України, годують своїми ж руками фактично країну-агресора. З нашого боку, коли йде мова про газ, ну ми виконуємо взяті на себе зобов'язання, і ми хочемо все ж таки виконати свої зобов'язання перед нашими європейськими партнерами, щоб не опинитися в ситуації, пам'ятаєте, коли під час газових війн, коли Росія зменшувала об'єм транспорту, об'єм експорту свого газу в Європу, і таким чином, в принципі, якраз заганяючи Україну в кут, і ми були тоді вимушені шукати шляхи, яким чином взяти газ, якого у нас не вистачало, щоб пройти зиму. Так от тоді почали звинувачувати росіяни Україну як ненадійного партнера, постачальника газу, і це спричинило наступні кроки, рішення, які були прийняті по будівництву Північного потоку один і Північного потоку два. Так от, щоб сьогодні ми не втратили підтримку з боку наших європейських партнерів, ми виконуємо свої взяті зобов'язання по діючим договорам по транзиту. Але транзитний договір з Росією, який ніхто не збирається продовжувати, і це добре, і юридично не буде нового транзитного договору з між Нафтогазом і Газпромом. А ми можемо стикнутися з вами із дуже цікавою юридичною еквілібристикою, коли раптом, як в випадку із так званою угорською нафтою, яка насправді є російською, ми будемо транспортувати раптом азербайджанський газ або, наприклад, навіть словацький газ, якщо Словаччина буде, виявляється, в якийсь момент виявиться власником того газу, який ми будемо транспортувати. І це є проблема, це є юридична еквілібристика, це є підміна понять, але всі прекрасно знають, особливо в професійних не тільки колах, а і ті люди, які є так звані decision makers, тобто які приймають рішення, політики, в тому числі в Брюсселі, на рівні відповідних відомств, що у Азербайджана нема зайвого газу, який він може направити додатково в Європу, бо він вже постачає газ в Європу через турецький потік.
Іншого шляху постачання газу, так званого азербайджанського, не буде, окрім як через українську газотранспортну систему. І у самого Азербайджану нема вільних ресурсів. До чого можуть там, дійти ті ж самі там росіяни, придумати разом з азербайджанцями, вони можуть зробити так званий своп. А Росія начебто буде постачати газ Азербайджану на власні потреби, які будуть використовуватися, а Азербайджан буде таким чином мати вільний газ, який вони відправить через Україну. Тільки це все буде на папері, а фізично це буде російський газ. І якраз цього ми не маємо ніякого права допустити. Тому що мова ж йде не тільки про те, що ми маємо позбавити Росію можливості заробляти на своїх енергоресурсах в Європі, заробляти тверду валюту. Ми говоримо не тільки про те, що Росія має бути позбавлена можливості використовувати економічні важелі тиску на політичний порядок денний і рішення, які приймаються в Будапешті, в Братиславі, в Відні, в Берліні, в інших край... столицях європейських. Але ще ми маємо з вами розуміти, що для росіян, коли буде перекритий доступ до європейського ринку, і в тому числі через українську газотранспортну систему, вони будуть вимушені консервувати, закривати свої газові свердловини. А з технологічної точки зору це означає, що як тільки вони їх закривають, навіть якщо через пару років хтось захоче повернути російський газ на європейський ринок, вони втратять десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків від того об'єму, яким вони могли би видобувати. І це є болюче, насправді, така, а, такий момент для Росії. І це болюче і персонально для Путіна, бо ми ж з вами прекрасно пам'ятаємо цю дуже відому фразу про те, що газ – це є бізнес президента, і обмежити президента заробляти гроші на газі, ну, це такі, знаєте, ризикований з одного боку, але це правильний насправді крок, я вважаю.
Ну, тобто Росії так чи інакше треба прокачувати цей газ, вони не можуть його десь зберігати. Але скажіть, будь ласка, якщо схема, так як ви розповіли, шита, що називається, білими нитками, а може статись наступний казус? А коли знайдеться якась дуже, дуже кваліфікована юридична компанія з гарними юристами, а, і подадуть позов у міжнародний арбітраж а, у звинуваченні шахрайською схемою, де будуть задіяні кілька країн, на жаль, включно з Україною. А такий варіант можливий, тому що, ну, якби все ж очевидно, ви зараз розклали все по полицях. У Азербайджана просто немає такого запасу газу, щоб ним торгувати. Проти Росії діють відповідні санкції Європейського Союзу. Схема, ну, хочете погратися в схеми? Ну, окей, але може бути багато мисливців за тим, щоб а, визначити статус цієї схеми як шахрайський.
Я би дуже хотіла, щоб це так було, але, на превеликий жаль, у нас ми проаналізували якраз європейське законодавство на предмет того, чи воно має необхідні інструменти для того, щоб визначати країну походження вуглеводнів, особливо коли йде мова про трубний газ. На превеликий жаль, Європейській Союзі або навмисно, або просто за браком часу, професійності, чомусь забули внести в перелік якраз енергетичних ресурсів, які вимагають розкриття країни походження, звідки він іде, от якраз питання, яке пов'язане із газом. Тобто станом на зараз Європа залишається дуже вразливою в тому питанні, що вони не бачать цілісної картинки, звідки вони отримують той чи інший газ, бо я вам можу навести дуже простий приклад. Спілкуючись із європейськими депутатами, новообраними, ті, які от нещодавно якраз були обрані в Європарламент, я від них чула питання і застереження про те, що у них є побоювання, що той газ, який вони вже отримують з Азербайджану, він не азербайджанський, він може бути насправді російським. Але як це довести, у них інструментарія нема. Тому, коли ви питаєте про юридичну компанію, ну, можливо, це буде предметом розгляду, але мені більше здається, що наші європейські партнери, перш за все, мають серйозно проаналізувати своє законодавство і внести туди зміни, які будуть вимагати обов'язково з точки зору їх власної енергетичної безпеки визначення чіткого джерела походження енергоресурсів, в тому числі, коли йде мова про газ і особливо трубний газ. Це перше. Друге, я сподіваюся, що наші європейські партнери дадуть адекватну оцінку цій схемі, яку будуть зараз намагатися дуже швидко через Україну пропустити. Уже сьогодні, до речі, вийшов прес-реліз, де словацька компанія, один із ключових гравців на енергетичному ринку, сказав про те, що вони досягнули домовленості із Сокаром, азербайджанською державною компанією енергетичною, про постачання газу для Словаччини. Там не звучить конкретика щодо того, через який шлях вони будуть здійснювати фактично постачання, але там є такі натяки про те, що, скоріш за все, цей газ піде через українську газотранспортну систему. Так от я сподіваюся, що буде реакція і з боку європейських депутатів, і з боку європейських бюрократів, так званого ді джі Energy, у нас би це було Міністерство енергетики, яке дасть свою оцінку, і буде вимога до Словаччини про те, щоб вони розкрили деталі конкретної даної можливої схеми.
і щоб вони засвідчили, що цей газ буде сто відсотків азербайджанським, а не російським, а інакше буде накладені відповідні санкції або інші застосовані методи для того, щоб ця транзакція не відбулася. Наприклад, один із елементів може бути накладання дуже високого мита, який робить такий газ просто невигідним для того, щоб його постачати в Європу, і тоді е, закриється вся ця тема саме з використанням, завдяки використанню економічних важелів.
І щодо, щодо участі в цих справах азербайджанської компанії «Сокар», а ми ж, до речі, з вами бачили достатньо теплу зустріч Ільхама Алієва з російським диктатором Володимиром Путіним в Баку, так? Пам'ятаємо, як це відбувалося з обіймами теплими, рукостисканнями. А я зараз поставлю дуже цинічне питання. Ви приготуйтеся, будь ласка. <clears throat> Так, правда, тому що, знаєте, ще італійський письменник Маріо П'юзо казав, що коли мова йде про честь сім'ї, розмови про гроші недоречні. Але в даному разі розмови про гроші є важливі, тому що війна. Ну, от у нас війна, і вона просто зжирає мільярди всього, євро, доларів, всього. А скажіть, а скільки, от нам менш-більш відомо, скільки Росія заробляє, ви говорите одинадцять мільярдів доларів на рік, а скільки Україна на цій схемі заробляє?
Ну, за контрактом ми з вами говоримо про те, що Нафтогаз за діючим контрактом має в рік отримувати десь приблизно мільярд а, доларів від транзиту. Тільки ми з вами маємо пам'ятати, що станом на зараз ми транспортуємо десь приблизно чотирнадцять мільярдів кубів газу. Це десять відсотків від загальної потужності нашої газотранспортної системи, що означає, що витрати на її підтримку, коли транспортується такий маленький об'єм, вони можуть перевищувати насправді або, або бути рівними тим доходам, які ми отримуємо. Причому доходом на паперах. У мене ще питання, скільки ж нам насправді ми отримуємо на рахунки власні від росіян і яким чином ми отримуємо ці гроші. Тому давайте будемо чесними і відвертими. Коли ми порівнюємо шість мільярдів від транзиту газу, від мається на увазі, скільки Росія заробляє, в порівнянні з мільярдом, який ми, можливо, заробляємо, ну, мені здається, що тут навіть сама дискусія неприпустима. Ми просимо весь світ максимально погіршити економічний стан справ в Росії, накласти максимальні санкції. Ми намагаємося переконати наших партнерів в тому, що фінансувати військову машину Росії є абсолютно неприпустимо, а при цьому при всьому розглядаємо можливість продовження фактично транзиту російського газу тільки під виглядом азербайджанського. Ну, мені здається, тут нема про що говорити. Тут висновок сам напрошується. Ми просто з морально-етичної точки зору не можемо собі дозволити на третьому році війни навіть говорити про такі речі.
Так і в фінансовому плані один шість щонайменше на користь росіян. А, і це не та, це не, це не та гра, в яку треба грати, якщо, якщо зважити на, на ось ці обставини.
Власне, власне.
А, слухайте, ну, а тепер було цинічне питання, а тепер дуже пряме. А хто в Україні, в Україні лобіює такі заробітки один шість на користь Росії?
Ви прекрасно, до речі, я вам дуже вдячна за це формулювання, це рахунок один шість. А хто лобіює? Ну, дивіться, ми з вами бачили, як була делегація, в тому числі і Нафтогазу до Словаччини мала місце. Ми з вами бачили, насправді, в тому числі і відвідування Азербайджану зі сторони наших державних енергетичних компаній. А я була свідком розмови, там, презентації сьогоднішнього очільника Нафтогазу на одному з заходів, де він говорив, що так, транзит російського газу не буде, але якщо нас дуже попросять наші європейські партнери, то ми розглянемо можливості, яким чином використовувати нашу газотранспортну систему для того, щоб забезпечувати наших європейських партнерів газом. І, до речі, ми маємо, і ви, і наші слухачі, пам'ятати про наступне. Існує декілька міфів, які намагаються дуже ефективно намагаються Росія нав'язати як українському суспільству, так і, відповідно, нашим країнам-сусідам. Перший міф про те, що без транзиту газу території України європейські країни, такі як Словаччина, Угорщина, Австрія, вони замерзнуть цієї зими. Значить, це повна, насправді, брехня, не відповідає дійсності, починаючи від того, що і Австрія заявляла, що вони сформували необхідний запас газу для того, щоб пройти наступну зиму. Угорщина вже не, не купує російський газ через українську ге те ес, а насправді купує її, цей газ через інші шляхи, в тому числі південні шляхи. А Словаччина так само Для неї побудована повністю вся інфраструктура для того, щоб вона закуповувала газ, наприклад, той самий, до речі, скраплений газ із інших країн, з інших джерел. І нема ніяких обмежень для того, щоб збільшити, наприклад, постачання об'ємів скрапленого газу на європейський ринок для того, щоб забезпечувати проблем-, потреби той ж самої Словаччини.
Тут, скажіть, Вікторія, та, ми, ми просто вже маємо завершувати.
Так, такий газ буде,
Тобто, а з європейського боку ми не почуємо, що а, якщо ви російський газ а під маркою там якоїсь іншої компанії чи іншої країни не, не впустите в Європу, то зупиниться вся європейська економіка, заводи Rheinmetall, який постачає вам зброю, Bayer, виробники сталі, боєприпасів, ви, ви самі не отримаєте мільйон а, цих самих снарядів. Такої ситуації, я так розумію, не буде, не передбачається.
не буде.
Не буде.
Урсула фон дер Ляйн, представники, відповідно, там, міністерств, відомств, євродепутати, я з ними зустрічалася декілька тижнів тому в Брюсселі. Всі чітко заявляють, у нас, і це не тільки ж мені, це насправді, перш за все, у них є публічні заяви. Європа готова абсолютно до того, щоб жити без транзиту російського або будь-якого газу територію України. У них є достатньо можливості транспортування іншими коридорами, є достатньо газу в газосховищах, і у них є можливості збільшити імпорт скрапленого, наприклад, того ж самого газу із Катара, Сполучених Штатів і інших джерел. Тому тут точно не буде е, кінець світу. Тим паче, що Росія зараз забезпечує тільки п'ять відсотків газу для всього, всіх потреб Європейського Союзу.
От скажіть, от, от зовсім вже таке пряме питання, зважаючи на все, що ми зараз почули. Ну, газовий бізнес в наших краях завжди був корупційною історією. Та, називали навіть там е, певні квоти, президентська квота звучала, так? А можливо, за цим, за, за всім цим стоїть якийсь персональний інтерес?
Я не здивуюся, якщо за цим е, не буде стояти, а, верніше сказати, якщо за цим буде стояти якраз чийсь приватний інтерес, якщо раптово а, ми не побачимо розслідування, наприклад, журналістів із Словаччини, які знайдуть в торговому реєстрі а, словацьких компаній, компаній, в яких є одним із засновників сьогоднішній людина із оточення президента України, до речі. Тому я от дуже би радила уважно слідкувати за цією темою і за тим, а хто насправді за цим стоїть. Бо у мене складається враження, що у когось є бажання повторити історію з Росукренерго і мати Росукренерго два нуль тільки для сьогоднішніх очільників держави.
Ну, я подумав, що, можливо, це парадоксально, знаєте, зараз думка прийшла в голову, що, можливо, тут нам союзником буде новообраний президент Дональд Трамп, який заявляв, що Сполучені Штати, наприклад, нафти мають більше, ніж, ніж Росія, так? І він, як бізнесмен, можливо, відчує, що а, та американський газ треба запускати в Європу, а не російський. Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги, народна депутатка восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки з нами була на зв'язку. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.